Перепутають і буде проблема.
Комісії сюди сідати?
Так, члени комісії, прошу сюди. Тому що ми трохи технічно, прошу, ви теж сюди сідайте на перше крісло, тому що камера, щоб вас бачила. Ви член комісії?
Так.
Ні? Від громадської організації чи як? А, ви претендент. Ви теж претендент.
Претендент. Хай сідає рядом.
Перепрошую, боже. Так, то правильно, то ви тут, ви тут, добре, щоб вас було видно.
Я собі мушу взяти ще
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. То ми якраз це. Але Ольга Михайлівна казала, що вона буде, правда?
Забрали. Де нам сюди?
От там, де ви,
Я буду показувати.
пакети заберіть, будь ласка, і сідайте.
Просто тут.
Просто підпис, так.
От якраз Оля Михайлівна. Всі пунктуальні.
Люди, давай, мені.
Ні, то ми ще не починали.
Ще не почали.
Ні, ще реєструємося якраз.
Телефон є, я не могла ніде подзвонити.
Прошу. Ви попали під дощ, так?
Так.
Просто не обливаний понеділок, але то Івана.
На Івана.
То <laughs> на Івана.
Угу.
Я вже.
Так, це потім вже.
Добре.
Так, то ви подивитеся. Так, тут прошу зареєструватися. Не натисніть. Ага. Та, шановні члени комісії, шановні претенденти на заміщення вакантної посади, дозвольте мені, як заступнику голови обласної ради, провести такі організаційні моменти, а потім ми виберемо голову і голова вже буде проводити подальше засідання. Лян, а ви забрали? А, ні, перепрошую, є в руках. Отже, відповідно до розпорядження голови обласної ради Віктора Вікторовича Овчарука від 23 червня 2016 року за номером 131 визначено склад конкурсної комісії на заміщення вакантної посади директора обласного комунального етнографічного меморіального музею Володимира Гнатюка у селі Велеснів Монастириського району.
Згідно цього розпорядження до комісії включені Бориславський Степан Степанович. Я би просив, хто є, підніматися, щоб є онлайн-трансляція, щоб люди бачили, хто є присутній. Дякую. Бориславський Степан Степанович, фотокореспондент районної газети «Вісті Придністров'я» Монастириського району. Головко Василь Миколайович, голова районного товариства «Монастириський меморіал», голова громадської ради при Монастириській районній державній адміністрації. Кобіль Лілія Ярославівна, член Тернопільського обласного громадського об'єднання «Альянс рекламістів Тернопільщини АРТ». Крупа Любомир Левкович, це я, заступник голови Тернопільської обласної ради. Поляк Ольга Михайлівна, секретар постійної комісії Тернопільської обласної ради з питань духовності, культури, свободи слова, інформації та розвитку громадянського суспільства, депутат Тернопільської обласної ради. Сергієва Галина Володимирівна, член Тернопільського обласного громадського об'єднання «Альянс рекламістів Тернопільщини АРТ». Шергей Григорій Платонович, начальник управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації. Юрків Лесія Юріївна, бібліотекар Велеснівської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів імені Володимира Гнатюка Монастириського району. І Якименко Юлія Михайлівна, член Тернопільського обласного громадського об'єднання «Альянс рекламістів Тернопільщини АРТ». Також розпорядженням визначено, що секретарем конкурсної комісії є головний консультант апарату Тернопільської обласної ради організаційного відділу Батранчук Уляна Бориславівна. Отже, з 9 членів комісії, згідно розпорядження, за реєстраційним листком, у нас сьогодні присутні раз, два, три, чотири, п'ять, шість членів конкурсної комісії. Таким чином, кворум є. 6 з 9 ми можемо голосувати і приймати відповідні рішення. Отже, в даному випадку саме нам необхідно затвердити наступний порядок денний. Перший пункт порядку денного – це є обрання голови конкурсної комісії із членів комісії. Другий пункт – це розгляд документів, поданих кандидатами на посаду керівника комунального закладу культури на відповідність кваліфікаційним вимогам. І третє питання – затвердження плану роботи конкурсної комісії. Якщо є якісь пропозиції в членів комісії, прошу надавати, якщо немає, тоді виносимо на голосування. Щодо порядку денного. Є ще пропозиції доповнення?
Немає.
Немає.
Затвердити.
Тоді ставимо на голосування щодо затвердження даного запропонованого порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Всі одноголосно. Отже, першим пунктом порядку денного є обрання голови конкурсної комісії. Прошу, якщо є пропозиції, то давайте, може, хтось з вас
То краще, ви знаєте, цю роботу. Я пропоную, щоб я залишився головою конкурсної комісії.
Ми підтримуємо.
Підтримуємо?
А дивіться, ну, <laughs> я би хотів, щоб це десь громадськість долучалася, тому що це
Так.
Ну, ми члени комісії.
ми організовуємо весь процес, ми допомагаємо. І, ну, є ще пропозиції?
Ні, ми згідні, щоб ви були головою.
Якщо немає інших пропозицій, тоді виноситься на голосування пропозиція щодо виборів Крупи Любомира Левковича головою постійної конкурсної комісії на заміщення вакантної посади директора обласного комунального етнографічного меморіального музею Володимира Гнатюка у селі Велесні Монастириського району. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Дякую за довіру. Отже, шановне товариство, дозвольте тоді перейти до другого пункту порядку денного. Це розгляд документів, поданих кандидатами на посаду керівника комунального закладу культури на відповідність кваліфікаційним вимогам. До нас надійшли, ви маєте на руках документи, надійшли пакети документів двох претендентів. Це Черемшинської Романи Степанівни, так? І Феник
Павлини.
Павлини Михайлівни. Правильно, так? Добре. Отже, хоча участь не є обов'язковою, але є наші претенденти, це похвально, тому що це є зацікавленість, це є переживання. От, і тому, якщо дозволите, перейдемо до розгляду першого претендента Черемшинської Романи Степанівни, того пакету документів, які були надіслані до обласної ради. Отже, в даному випадку ми бачимо заяву, власноручно написаної Черемшинської Романи Степанівни, щоб допустити до участі у конкурсі. Пакет документів надійшов 15.06.16 року, тобто це якраз в тих межах, які визначені були розпорядженням щодо прийому документів. Також є згода на обробку та збір та обробку персональних даних. Також є довідка про відсутність судимості. Також ми бачимо копію паспорта, що підтверджує громадянство України, ідентифікаційний код. Ми бачимо диплом, виданий Черемшинській Романі Степанівні.
Кременецького державного педагогічного інституту. І закінчила повний курс названого інституту за спеціальністю біологія і хімія. Виданий диплом 21 червня 1967 року. Так, що у нас йдуть рекомендаційні листи. Також йде автобіографія пане Романе. Є копія трудової книжки, де саме якраз вказаний трудовий шлях. А, це ваше. А де
Може, тут є? Дивіться, що
тут є, ви доставляли?
нема.
Тут немає. То я прошу тоді, Уляна Борисівна, піднесіть, будь ласка. Так, значить, є рекомендаційний лист від Монастириської районної державної адміністрації на ім'я голови обласної ради Віктора Вікторовича Овчарука від голови районної державної адміністрації пана Бойка. Також рекомендаційний лист від Монастириської районної ради, Тернопільської Монастириської районної ради, рекомендаційний лист в підтримку саме якраз пане Романе за підписом голови районної ради пана Данилюка. Так. Також є рекомендаційний лист директора Велеснівської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів імені Володимира Гнатюка Торконяк. Я так розумію, директора, так? Так, директор школи пан Торконяк. Теж в підтримку вона, перепрошую, пані Торконяк. От, в підтримку пана Романе на посаду даної установи. Так, і також є мотиваційний лист Черемшинської Романи Степанівни, де вона обґрунтовує свою участь у саме якраз конкурсі на заміщення вакантної посади. В даному випадку, просто уточнюючи питання, тоді зараз піднесуть копію трудової книжки, пане Романо, з якого часу ви вже є директором музею у Велесневі?
Я
Виконує обов'язки.
Ну, взагалі працюєте в цьому.
Зараз я працюю, виконуючий обов'язки директора музею.
Так, з якого часу ви там працюєте в цьому музеї?
Запрацюю взагалі як старший науковий працівник.
Взагалі, коли ви прийшли працювати в цей...
У музей.
Працювати до музею я прийшла кілька разів, але остаточно мене затвердили як старшого наукового працівника вже у 2006 року.
З 2006 року ви безперервно працюєте?
Так, згідно, так, все, наказ є, все там є.
Зрозуміло. Дякую, пане Роман.
А це
Дякую, дякую. Зараз піднесуть документи, то ми переглянемо. Так, отже, це весь пакет документів, які подані Черемшинською Романою Степанівною. Прошу, якщо є в членів комісії запитання до пані Романи, то прошу їх озвучити. Так, піднесли вже копію трудової.
Скільки у вас працівників у вашому музеї?
Дякую.
зараз є 6 працівників, тому що 2 рахується 8, а 2 в декретній відпустці.
Угу, так. Отже, саме якраз записано, що саме з 2006 року, з 8 грудня, так, ви працюєте в цьому музеї. Це потрібно для того, тому що є кваліфікаційна вимога, що мінімум не менше 3 років ви маєте бути в закладах, працювати в закладах культури.
Мінімум не менше 3 років.
На жаль, у нас вчора були прецеденти, що ми мусили були відмовити декільком претендентам, тому що вони саме якраз не мали оцього відповідного стажу. Так. І в нас був навіть претендент, який мав 1,5 року, теж директор музею, але тільки 1,5 року. І таким чином ми змушені були відмовити в участі в конкурсі. Тобто є ще запитання до пані Романи?
У мене є таке запитання. Чи ви на колективі обговорили то питання, що колектив у вас там 6 чоловік, кого він бачить на місці директора?
Так, обговорювали.
І що?
Там
Бачить мене.
Дякую.
А ні, має 13.
Так, отже, ще є запитання?
Немає.
Немає запитань. Тоді, шановні члени комісії, прошу, я не бачу таких пересторог, які би не дозволяли нам допустити Черемшинську Роману Степанівну до участі у конкурсі на заміщення вакантної посади.
директора обласного комунального етнографічного меморіального музею Володимира Гнатюка у селі Велесні Монастириського району. І тому прошу визначатися, хто за те, щоб допустити Черемшинську Роману Степанівну до конкурсу. Хто за, прошу голосувати. Всі одноголосно, проти, утримались немає. Так, і другий пакет документів, який надійшов до конкурсної комісії, це є Феник Павлина Михайлівна. Є особиста заява на допуск, щоб допустити до конкурсу на заміщення вакантної посади. Пакет документів надійшов 17.06.16 року, тобто це є саме в ті терміни, які є визначені. Також є згода на обробку персональних, збір і обробку персональних даних. Є також і копія паспорта, яка посвідчує громадянство України. Є копія диплому кваліфікованого робітника про те, що Феник Павлина Михайлівна закінчила у 2011 році технічний коледж Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя і здобула професію агента з організації туризму екскурсовода. Також ми маємо копію диплом бакалавра Феник Павлини Михайлівни, який посвідчує те, що вона закінчила у 2015 році Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка, здобула ступінь бакалавр за напрямом підготовки філологія, здобула кваліфікацію вчитель української мови і літератури. Також ми маємо за власним підписом пані Павлини автобіографію. Також ми маємо два рекомендаційних листи. Один – це Міністерство культури України, Управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації, установа Тернопільської обласної ради, музейний комплекс «Лемківське село». Це... Ага, Лемківське село, так, від директора, перепрошую, я так, це дивлюся, Монастириський, Монастириський і розгубився. Так, від пана Михайла, директора музейного комплексу «Лемківське село». Так, рекомендаційний лист на підтримку пані Павлини. І також є рекомендаційний лист від Велеснівської сільської ради Монастириського району Тернопільської області в підтримку пані Михайлини за підписом панни, так, перепрошую, сільського голови пана чи пані? Пана Бушти, так? Пана Бушти.
Було більше, ніж дві.
Ні, достатньо дві. А там же просто хто собі на розсуд вже визначав, як буде цей.
Можна було більше.
Дехто подавав, скажімо, з величезним стосом грамот, подяк і всього решти. От, тобто для того, щоб брати участь, вистачає, достатньо абсолютно дві. Та. От, і є мотиваційний лист за підписом панни Феник Галини Павлини Михайлівни. Її мотивація саме якраз, чому хоче брати участь у конкурсі і бачить, як має розвиватися даний заклад. Так, і копія трудової книжки, де ми бачимо, що
На другій сторінці.
Так. Ні, в 2012 році ви були призначені на посаду музейного доглядача, так?
В 16-му році ви прийшли. А, є, добре.
От, і звільнена з посади.
Та я побачила то.
Але через рік ви звільнені. Якраз рівно через рік звільнені з посади музейного працівника, та? І тут ви призначені. Ви кажіть, ви рахували, у вас є 3 роки?
У мене 3 роки немає. На жаль.
Ну, оскільки вона там працювала, можна допустити до конкурсу, а там будемо вирішати, що.
Рік у музеї Гнатюка,
Прошу?
рік у музеї Володимира Гнатюка і від травня місяця працюю в музейному комплексі «Лемківське село».
Угу. Ви чому розрахували пані Павлину? Ви чому розрахували пані Павлину?
За згодою сторін.
За згодою, за заявою там.
<laughs> Шановне товариство, ну жарти жартами, але, скажімо, це є, ну, принаймні, ми є відповідальні за ту роботу, яку ми проводимо, і я би
Слушне запитання.
хотів наголосити для членів комісії, ви ознайомлювалися з законом про, правда,
Так.
ознайомлювалися, і тому, на жаль, я мушу вам зачитати наступну пункт статті 21.1, яка говорить про вимоги до керівника державного чи комунального закладу культури. Отже, пунктом першим статті 21.1 керівником державного чи комунального закладу культури може бути особа, яка має вищу освіту, є стаж роботи у сфері культури не менше 3 років. Володіє державною мовою, ви філолог, то я думаю, прекрасно володієте, та здатна за своїми діловими і моральними якостями, освітніми і професійним рівнем виконувати відповідні посадові обов'язки. Тобто тут сумнівів немає. Єдине, це є 3 роки стаж. Те, що ви кажете, допустити, є пункт 7 статті 21.5, який говорить про те, що особа це є Стаття 21.5 називається «Добір кандидатів на посаду керівника державного чи комунального закладу культури та призначення керівника», яка говорить, крім всього решти, особа не допускається до участі в доборі кандидатів на посаду керівника державного чи комунального закладу культури у разі невідповідності вимогам, зазначеним у статті 21.1 цього закону, за рішенням конкурсної комісії. Тобто в даному випадку, пану Павлино, я як голова, як будуть пропозиції, я виставлю на голосування вашу кандидатуру, щоб допустити до конкурсу, але моя перша буде пропозиція, це саме якраз не допустити вас до конкурсу, оскільки ви на жаль, не відповідаєте тим кваліфікаційним вимогам, які є у законі. Більше того, саме ці кваліфікаційні вимоги були виписані в оголошенні, де чітко прописано, що те все, що я прочитав, і вища освіта, і стаж роботи у сфері культури не менше.
Іменно в сфері культури, не в школі, і це не вважаю.
Так, на жаль, так.
Тоді я мушу забрати свої слова. Я думаю, що і школа там ще рахується.
Ні-ні-ні, ну бачите, у нас, ну я не буду коментувати, що відбувається, тобто люди дуже авторитетні приходили, дуже поважні, дуже впливові, але, на жаль, ну, ми не можемо допустити, щоб десь порушити закон в даному випадку.
Ясно.
І тому саме якраз є і відеотрансляція, і дякувати Богу, що вона є, і це нам не дає можливості будь-яких рухів робити вправо-вліво. Є закон, ми повинні його виконувати. Пані Павлино, ну, ми зараз голосуємо, можливо, буде інше рішення в комісії. Тобто я зобов'язаний винести на голосування про те, щоб не допустити пані Павлину, перепрошую, Феник Павлину Михайлівну до конкурсу на заміщення вакантної посади директора обласного комунального етнографічного меморіального музею Володимира Гнатюка у селі Велесні Монастириського району, оскільки, на жаль, ті документи підтверджують про недостатність кваліфікаційних вимог щодо вашої кандидатури. Я прошу не допустити. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Чотири, так? Хто проти, хто утримався?
Я утримався.
Добре. Дякуємо. Отже, пані Павлин, у вас все попереду, ви працюєте в музейному комплексі. Не опускайте руки, працюйте, все попереду. Тим більше, що ми позиціонуємо себе як область туристична, має бути знову ж таки фестиваль Та Лемківські дзвони. От, працюйте, працюйте і на цьому час не зупиняється, подавайте документи знову на конкурси. Витримуйте оці всі терміни і...
Я можу йти.
Ні, та ви можете йти.
Ви можете бути до кінця, як хочете.
Так, ви можете, ми ще буквально ми ще 5 хвилин, тому що в нас залишилося ще один пункт порядку денного. Це призначити час, місце і дату проведення наступного конкурсу, засідання комісії, і пропонується 13 липня о 14 годині. Це буде середа.
Тут же, тут же.
Середа наступного тижня, тут же ж, так. Це вже буде презентація, оскільки в нас тільки один претендент, це буде презентація діяльності планів на рік і 5. Можливо, буде технічне забезпечення, якщо буде бажання, то пані Романа зможе продемонструвати це в технічних засобах, але обов'язково це буде до 15 хвилин вся ваша презентація, і надіслати цю презентацію, крім паперового носія, ще на електронний носій в обласну раду. Отже, шановні члени комісії, хто за те, щоб... Чи є інші пропозиції на день? Немає. Дякую за розуміння, тому що у нас техніка, ми прив'язані дещо саме якраз і до неї. А тоді прошу виносити на голосування, хто за те, щоб наступне засідання комісії і заслуховування саме якраз претендента було 13 липня о 14:00 в 352 кабінеті. Прошу голосувати. Хто за? Так, всі одноголосно, проти утримались немає. Вам дякую за участь. Дякую вам за приїзд. Я прошу Монастирищину співпрацювати. Досвід і молодість треба поєднувати, і для того, щоб Монастириський район, а він є надзвичайно багатий, надзвичайно цінний, гудів на область, а з часом і на всю Україну. В доброму розумінні гудів. Все, і святом вас сьогодні, святом Івана Купала.
Дякую.
Всього вам доброго.
А таке документи можна забрати?
Прошу?
А це документи можна забрати?
Ні.
Ні, ми залишаємо.
Ні, ну, ми мусимо потім чимось аргументувати потім, що от така ситуація сталася.
Для історії. Для історії.
Дякую вам.
Нема за що. Ви хіба можете копії собі зробити?
Ні, я
Не.
То копію.
Вона подумала, що забрати.
Ні.
Отак.
Та членам комісії дякую і, будь ласка, на другий раз явка обов'язково, щоб ми могли повноцінно провести конкурс наш.
А якісь будуть такі, ну, що неможливо приїхати, то якщо, допустимо, якась причина буде.
Дякую, з святом. Прошу? Ні, ну пані Романа вже мусить сприяти тому, щоб члени комісії приїхали. Ви з Монастирищини, так?
Так, з самого Монастириська.
Ви чим їхали?
Так сталося.
Ми їхали.
Ні, але з другої сторони, правильно, бо це можна трактувати як вже члени комісії разом з претендентом їдуть одною машиною.
А що, ага, я маю написати.
Ні,
А я пишу.
<laughs>
це я якраз.